Всіх вітаю із магазина Sinsay. Сьогодні хочу зробити огляд на аксесуари, взуття, на сумочки, рюкзачки у всіх відділах. І для хлопчиків, для дівчаток, для чоловіків, для жінок і так далі. Хочу почати із знижок, тому що зараз ще триває розпродаж в Sinsay, міжсезонний називається розпродаж, знижки до 50% і по всій території України він триває до 19.04. Ось такий рюкзак, він мені дуже сподобався. Тут він останній, класний такий Бетмен, ну дуже прикольний оці, ну, такі аксесуари на ньому. Глянь, такий гарний для хлопчиків рюкзак, дуже. 219 гривень, 44% знижки. Цей такий же, але він дешевше, початкова ціна його дешевше, з машинками. І 37% знижка, 169 гривень. Ось так він цікаво оформлений. Внизу сумочки такі, кому потрібні, ось такі невеликі, з машинкою тільки є. З машинкою коштують 69, 42% знижки. Але мені здається, що з Бетменом також колекція, мабуть, таких була, просто їх розібрали. Більш класно виглядає цей Бетмен, взагалі так прикольно підобрані кольори. 69 гривень, це аж 42% знижки на таку сумочку. Ну, ось вона так фіксується. Далі, і оці рюкзачки йдуть без знижки, просто м'який рюкзак можна з собою скласти, взяти. 79 гривень він коштує. Мішок для взуття називається дитячий. Це називається мішок для взуття, буду знати. Далі такі тапусі класні є з різними машинками. А, просто тут тапочки, дивіться, як класно зроблений. Один червоний, тут блакитна машинка, 129 гривень, 41% знижки. Так, на резиночці. О, акула, клас. А ну, це, мабуть, без знижки, да, 219 гривень. Далі такий, як м'яч, 149 гривень, 169 гривень. І тут, як для дівчаток, кольори 219. <laughs> Кіті, десь я вже показувала, начебто, чи не така? Ні, ні, таку не показувала, покажу. Також гарно виглядає. 189 гривень. Є ще он фіолетові. Ну, десь 219 гривень, 219. Ось такі виглядають так. Далі є кепки для хлопчиків. Так, кепка для хлопчика 149. З таким малюночком 149 така. 339, тут і дві йдуть в пакуночку 339 гривень. Така ось шапочка і кепочка за дві одиниці така ціна 339. Далі є ремені. Хто не знає, також є для дітей ремені у них у відділі. Ось такі вони, як м'якенькі, 49 гривень, 67% знижка ремень. Далі ще такий. Так, це називається пояс, правильно, 99 гривень з таким малюночком.
Прикольно зроблений. Замість 169. І ще ось такий 69, 56% знижки. І тут 69, так, також відійду, трішки покажу, щоб було зрозуміліше. Зараз вони чемоданів стільки привозять в різних кольорах, мабуть, все-таки вони набувають популярності, може, діти їдуть на канікули, і приємно, ну, з собою чемодан брати свого, так сказати, розміру. Оцей взагалі в виді машини ніколи не бачила. Вперше взагалі такий чемодан бачу, класний. 149 гривень. Ну це просто клас, що виходить, що у нього коліщата, гляньте, як по-іншому, як машину вести його, так чи що? Цікаво, ні, ну так вести, просто він так, як оформлення таке має, класний. І, до речі, мені здається, що вони у них якісні. От я скільки підходжу, відкриваю ось ці змійки, вони так легко йдуть, і оці, як сказати, ручки, все воно таке, як, ну, здається, що зручно. От мені здається, що вони якісні. Не перевірено, ну от на вид добре виглядають. Далі ось такий вже Марвел, мабуть, я показувала, і він на знижці 50%, 50, 559 гривень. Ну, він місткий, до речі. З цієї сторони ось такий малюнок, ну, прикольно, він буде виділятися, по-перше. Класний. Мені подобається, що вони не однотонні. Ще й зі знижкою можна взяти 559 гривень, 50% знижка. І на оцей знижка 519 гривень, 35% знижка. А тут синенький ще Марвел також зі знижкою. Гляньте, скільки чемоданів зі знижками, 799. Вони всі йдуть на коліщатах, 4 коліщата внизу. Тут 899, оцей чорний покемон з жовтим. А, бачите, коліщата внизу, з двох сторін молнії на них. Ну, зручні. Ось цей ще класний, звісно. І далі рюкзачки 339 для хлопчиків. Така сумочка 189. Ну, ця більш класна, чим та, що на знижці. І взагалі тут так гарно зроблений цей ремінь. І ця Марвел тут що? Ні, мен Марвел 219 також. І тут косметичка для хлопчиків. Косметичка дитяча 219 гривень. Взуття по 339, це 50% знижка. Ну, це вже такі, ну, більш утеплені. І такі, як кеди на липучках, є в двох кольорах, в темному і в більш такому блакитному, 339 гривень. Дуже багато взуття на знижках, ну це малюнок класний, легенький. О, до речі, ці легенькі, не такі, що утеплені, в дощ зараз можна вдягати ще. Вони не жаркі, 459, 34% знижки, просто що такі завищені. 459 гривень коштують. Шапочки такі легенькі, також це для хлопчиків, по знижці 149 гривень. Так, далі.
О, які сумочки для дівчат. 189 гривень. Це вже я зайшла в відділ дівчата-підлітки. Глянь, така гарна сумка для дівчат. Дуже мені подобається. Далі 519 також акція. Це вже дівчаче взуття. Тут написано дівчинка 134, 164, 519 замість 699. Ой, такі кепочки вже поприходили для дівчат. 169. І така ось Hello Kitty коштує 169 також. Ось так кепочки. Показую вам взуття, як виглядає. Там я якусь кепочки ще пропустила. Є чорні 169 і Барбі. О, прикольно, гляньте, Барбі. Також, мені здається, 169. Всі в одну ціну і у хлопців, і у дівчат. Далі. Тут є резинові чоботи, <laughs> зараз актуально. Вчора такий дощ був, 599 гривень. І ось ці рожеві чобітки, я пам'ятаю, мені так сподобались, класно виглядають. Зараз на знижки 519, всього 21% знижки поки на них. Такі можна тапочки купити на знижці. О, оце зараз так модно. Тапочки 239 гривень, туфлі дитячі, замість 459. Дуже зручно, я собі в Зарі також заказала з цим перетином. Дуже зручно, ну, ноги, ну, мені саме зручно. Так, знову кепочки, гляньте, з ромашками, які класні, 149, 149. А тут ось такі ж, як у хлопців, тільки для дівчат. От знову таке оформлення, у них мені подобається, що є такі елементи, ну, якось для настрою 219, мені це важливо. Ще такі красиві рюкзаки для дівчат, теж з цими елементами, з котиком. Ну, прям Sinsay в цьому плані, взагалі у них дитячі колекції, хто розробляє, той молодець. 459 гривень, на мою думку, він взагалі молодець. <laughs> Далі. Чемодани, гляньте, скільки чемоданів для дівчат. Є чемодан Барбі, це новий, я не бачила, я думаю, він без знижки йде. 1199. Далі такий з вишнями, клас. 1099, 1099, щось жіночих немає, ну для дівчат точніше, немає зі знижками. 1199, мабуть, порозбирали, бачите, у хлопчиків дісталось і на знижки. 159 це у нас, що називається, сумка для дітей, така 159, на знижки 159 замість 239, вуха такі пухнасті, хто любить. 39 гривень всього такі білі пухнасті вуха. Ну, як у обруч з вушками. Тут, я так розумію, це косметичка 219 гривень, дитяча сумка написано. О, ще така, гляньте, яка цікава. Цікаві у них 219, 219. Знову таки 219. О, це взагалі класно зроблено. Приємна на дотик Hello Kitty.
Дуже приємна, клас. Гляньте, як вона якось так якісно зроблена. На дотик така приємна. 219 гривень. Оці рюкзаки мені подобаються. Найбільше 659. Я думала, вони для дорослих. Мені так хочеться якийсь яскравий рюкзак собі. От дуже подобається. Ну, я такий, звичайно ж, брати не буду. Ну, я просто кажу, що щось наподобі б хотіла. 659 гривень. Доброго дня. <laughs> Рада вас бачити.
І я вас.
Так, я тут аксесуари показую. Ви мені не підкажете, вас там щось переоцінили? Може, хом ще зніму?
Да, переоцінили білі цінники, дивіться.
А я підійду до вас тоді. Зараз закінчу зйомочку, добре?
Дивіться. Угу.
Показую тепер жіночі аксесуари. Тут такі кепочки по 169, більш тоненька і більш така цупка, 269. Така хустинка 169. Сумки ці з нової колекції 289. Це тут де тренди, воно все як з нової колекції. Зараз перейду і зі знижками покажу також. О, дивіться, 149 переоцінили таку класну сумку замість 289. Тільки сьогодні переоцінили вже. Оце ці біленькі, це вони сьогодні білими переоцінюють. Класна, вона йде на такому ось, хочу показати, як поясі. Треба кріпити на двох змійках в золотому кольорі за 149 гривень. Класна ціна. Тут, виходить, ще такі є сумочки на такому ремені, на широкому. Зараз подивимось, скільки коштує. Так, ось така коштує 459, це нова колекція. Так, тут на знижках знову 169, 50% знижка. В бежевому такому кольорі по 169 і там начебто в чорному також зі знижкою. Зараз подивимось. Так, тут також чорні по 169 гривень. Нагадую, тут іде ремонт, тому такий звук. 799 – це з нової колекції. От цікаво, високі, да, на нову колекцію, як на весну. Високі пропонують нам носити. 799 гривень. Ну, о, такі сумки більш великі, мені більше подобаються. <laughs> Ну, місткі. 599 гривень, це також як новенька колекція. Тут висить тренди, бачите, написано в трендах. Так, що по взуттю? По взуттю одні балетки якось, да? Більше. Чи це тут так 459 гривень, 459, чорні, ось такі 459 і внизу як бежеві, такі бежеві. Далі сумки також в цьому стилі під балетки. Ну, виглядає непогано, якщо так. Ось. Сумочка і балетки, все в одному кольорі. І є і під оці нижні також. Так, ось така сумочка на ремені фіксується з двома змійками. Коштує вона, це нова колекція, 599. Потім є такі ось більш товстенькі. Це Є в двох кольорах, також коштують 459, бежеві, тут бежеві. Ой, от рюкзачки класно виглядають. Так, ану, рюкзачок, виходить, коштує нова колекція 659. І є в чорному кольорі, показую. Ось так це все виглядає разом. Якось чорні більше по кольору підходять. Я, може, і не права, це не зовсім співпадає. Буду і туди переходити, бо, бачите, тут іде ремонт. Так, тут у нас на знижках сумок багато. Ось така 219 гривень. Нічого собі, які привезли крокси з такими цікавими цими, як сказати, прикрасами. 599. Я зазвичай бачила тільки пластмасові якісь. Тут ось які прикраси 599. Гляньте, є рожеві, є чорні, отак вони прикрашені. По 459 ось такі літнє вже взуття. І тут 359 уже по акції 22% знижки, тапки від Disney. 359 гривень. Ще вам така сумочка по акції 52% знижки. 289 гривень. Так виглядає. Так, і оці по 289 гривень. Тут по 219 гривень. Далі капці всі йдуть на знижках по 169, блискучі такі по 99 гривень. Далі 219, 129 гривень, 62% знижка, 129 гривень, 129, 219, 289 і 139. Багато понавозили взуття, дуже багато і літнього, весняного, от уже на знижечці. Будь ласка, такі кеди в бежево-білому кольорі 359 гривень. Такі високі є, кому подобається, з малюнком. 189, 47% знижка. Слухайте, є чорні на знижки 459 і тапки різні 459. Тут знову рюкзаки по знижці. Ой, ну цей рюкзак класний, якби він не чорний, я б собі такий купила. Подобається мені ось як воно зроблено. 399 гривень. Це я вже його десь показувала, він мені подобається. І сумок багато є. 219, 219. Ой, ще й окуляри попривозили, ось це міжсезонний розпродаж окулярів. Ух ти, а у них окуляри з такими цепочками. Якось колись так вдало в них купила окуляри, загубила у Львові, зайшла в Sinsay, купила. Потім їх так довго носила, вони мені так личили. Класні. Ну, може, потім зламались швидко, ну класні були ці, глянь, такі гарні. Зараз поміряю, 219 гривень, модель подобається. Так, для фото іноді, знаєте, хочеться щось новенького, щоб не купити якісь дешеві окуляри. Ну, знижок немає, поки просто окуляри завезли, і тут стоїть ця рекламка. 289 гривень. Хотіла ці ще аксесуари показати, але сьогодні вони вже не влізуть. Надо ще чоловікам показати, що є на знижках, які є рюкзачки, сумки.
І взуття тут по 659. Ось такі чорні, як я рожеві показувала. О, гляньте, яке взуття заїхало жіноче. 459 гривень. Це мені подобається. Чорне і рожеве. Так, і ще ось такі косметички великі, як зроблені красиво. 159 гривень, 27% знижка. І ще ось такі з цієї ж колекції по 99 гривень. Краса. Так, і ось чоловіки зразу переходимо. По 79 є такі, як це, гаманці, ну, для карт зберігання 79, тут 339. Такі от звичайні, нічого так виглядають мокасіни. 339, в такому є кольорі, м'якенькі, до речі, не важкі. 339 на білій підошві. 219 коштують ось ці кепочки, типу як у калуша. І ось такі 119. У чоловіків найдешевші, ті, що дешевші, ніж у дітей, 219 гривень. Ось така 119 гривень коштує. І така 119. А ще є такий колір 219, більш такий цікавий, я б сказала. Навіть дуже такий поварена. Великий такий рюкзак Насо. О, класний малюнок, 659 гривень. Величенький, такий як з поролоном, можна щось таке носити по типу ноутбук, не переживати, що щось станеться. На чоловіків привезли також капці різні літні. Капці. Так, коштують вони 459 гривень. Кросівки ці легкі я показувала вже в іншому Sinsay, 659. Багато різних капців. Крокси, але без прикрас. Але чоловіки їх також люблять прикрашати. 339 гривень. Тут вони з кріпленням. І 289, уже знижка 37% на ось такі Спайдермен. 37% знижка на Спайдермен. 289 гривень капці на чоловіків коштують. Тут є сумочки такі. Оця приємна дуже на дотик, 269. А, то вони вже їх оцінили. 99, 63% знижки. Тут 219 гривень така. Це не оцінили. І велика така дорожня прикольна сумка 899 гривень. Ці 219, а в бежевий колір 99 гривень коштує. Ремені є за різною ціною по акції за 39 гривень. Також окулярів навезли чоловікам різних. Ось так, будь ласка, також по 219 гривень. Моделів дуже багато. Написано розпродаж, це джинси. Глянемо, що по взуттю ще тут. І ось таке взуття на чоловіків більш цікаве, я б сказала. Так, показую, як виглядає, і дивлюсь ціну. Ціна 699. А тут що, зі знижкою чи ні? 339. Ні. Такі кеди звичайні в зеленому такому кольорі.
Так, я на цьому буду свій огляд закінчувати. Я хотіла показати, що у них триває міжсезонний розпродаж до 19-го. Триває він по всій території України. Вони дуже багато переоцінюють, треба заходити завжди, дивитись, що є на переоцінки, і ви можете попасти прям день в день і щось дійсно купити цікаве. Я вам так пройшла, показала, що знайшла. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. Пока.